Кущі по периметру, озеленення, центральна алея, що веде до майданчика вшанування пам'яті загиблих захисників, лави, освітлення, надгробки на могилах в єдиному стилі. Ескізний проєкт меморіального комплексу в Ялівщині обговорили на містобудівній раді.
Якщо буде потрібно ще раз обговорити, ми готові. Але треба задати напрямок архітекторам, щоб в тому напрямку ми говоримо тільки про візуалізацію. Я зразу попереджу питання там води, отвода, все інше. Там ми все подивились, там все зрозуміло, ми це все зробимо, там з озелененням, все всім йдеться розмова про візуалізацію центральної композиції цього меморіалу і окремо кожного надгробку, кожного пам'ятника.
Нагадаємо, міське кладовище Яцево під час оборони Чернігова було недоступним для поховання, оскільки фактично було передовою. Тоді прийняли рішення тимчасово хоронити людей в Ялівщині. За даними муніципалітету, там поховали 1188 осіб, серед яких 75 військових. Пізніше 194 з них за рішенням близьких ексгумували та перепоховали. Решта родин прийняли рішення цього не робити. Чернігів має гідно вшанувати тих, хто нас захистив, аби завжди пам'ятати про ціну свободи та завтрашнього дня. Тому місто і робить проєкт меморіального комплексу. В процес максимально залучені родичі і близькі загиблих військовослужбовців, яких там поховали під час активних бойових дій у 2022-му. Працюють вже кілька місяців. Після минулого обговорення в травні родини взяли час подумати над виглядом надгробних плит. Нині демонстрували компромісний варіант.
Там похоронено 8 моїх солдат. Наблюдаю за цим процесом 2 місяці. Ви не уявляєте, що це таке, коли 75 сімей, у кожного горе. Ну, знайшли компроміс. Одні хотіли чорний, інші хотіли білий. Ми знайшли компроміс. Була проблема з надгробком. Хтось казав, я хочу клумбу, хтось казав, я хочу плиту. Знайшли компроміс. І плита, символ, і маленька, маленька, така зовсім маленька, щоб кожен міг прийти, посадити квіточку. Хто не в змозі, на жаль, там є такі могили, куди нікому прийти. Ми ходимо, доглядаємо за тими могилами, чиїх родичів немає. Там, якщо нікому доглядати, камінець, іскусственна трава, все, що завгодно. Тому було прийнято таке рішення.
Нагадаємо, під час обговорення в травні ВО міського голови Олександр Ломако зазначив, що всі роботи виконуватимуться коштом міського бюджету. Їх хочуть розпочати вже цього року. В розробці проєкту знайдуть баланс між всіма побажаннями, а місто не намагатиметься схилити до якоїсь точки зору. Це має бути спільне рішення. На містобудівній раді 28 червня були деякі правки й пропозиції. Їх врахують під час розроблення вже проєктної документації, а саме воно й стане наступним кроком.